Змін відбулося як на полі, як на лінії бойового зіткнення. Трішечки мусимо визнавати, що росіяни просунулися. В той же час відбулися зміни і у морі, де наші збройні сили уразили російські великі десантні кораблі. Проте, чи два їх, чи один, ну далі я розповім. Хоча офіційно повідомлялося про два. Ви ж неодмінно підпишіться на нас, поставте свої вподобайки, ставайте нашими спонсорами, ну і пишіть свої коментарі. Отже, розпочнімо із цього офіційного оголошення про те, яке вчора зробив Генеральний штаб Стратком Збройних сил України, про те, що завдяки роботі нашої авіації військово-морських сил двадцять четвертого нуль третього в ніч з двадцять третього на двадцять четверте було уражено два великі десантні кораблі Російської Федерації «Ямал» і «Азов», центр зв'язку Російського Чорноморського флоту, а також декілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту в тимчасово окупованому Севастополі. Тобто знову е, виходить на передній план боротьба за Чорне море. Я, до речі, далі трішечки поговорю про те, чому це стратегічно важливо і чому стратегічно важливо, до речі, навіть і е, великі десантні кораблі знищувати. Отже, в Севастополі ці ураження були. В Севастопольській е, гавані, бухті, так, е, тут стільки кораблів, в принципі, перебуває, і на ремонті в тому числі, що там бий геть до не хочу. Ось. І, власне, цією роботою займаються наші військово-морські сили та авіація. Отже, що відбулося? Це офіційне повідомлення ми побачили, що буцімто мінус два великі десантні кораблі Російської Федерації було знищено. Проте це, вочевидь, зараз усі інтери дійшли вже до думки, що це не зовсім відповідає дійсності, а точніше, воно відповідає дійсності наполовину. Це стосовно великих десантних кораблів. Щодо центру зв'язку, взагалі жодних питань немає. Там чіткесенько прилетіло, прямісінько по ось цій будівлі. Це якраз знімок супутниковий за двадцять перше березня, якраз центр зв'язку або там центр інформації та комунікації Чорноморського флоту, бла-бла-бла, багато гарних букв. Отже, це ця будівля, як вона виглядала за три дні до атаки, як вона виглядала уже після атаки. Дивимося, порівнюємо. Ну, величезна дірка там була пророблена за допомогою ракет, і це реально, ну, просто е- ракети «Скальп» використали не інакше, тому що з хірургічною точністю, наче скальпелем вирізбили ось цю дірку, е- все, що там було всередині, все було знищено. Все. Ще раз порівнюємо знімки. Ну, от ви бачите, яких уражень зазнав центр зв'язку Чорноморського флоту. Це так само, до речі, в Севастополі. От з великими десантними кораблями там трішечки не склалося. Давайте спершу подивимося е, відео, як громихало все у Севастополі. Для тих, хто раптом пропустив це відео вчора. Е, там видатна робота. Скільки ракет прийшло, я навіть уявлення не маю. Ну, ну добряче так. Пошандарахало трішечки Севастополь. Зробіть, можливо, потихіше, тому що буде гучно. Не для вух.
Так дивлюся, до речі, друзі, чи могли ви собі уявити два роки тому, що буде ось таке, такі можливості у нас? Реально. Ось це, до речі, стовідсоткове ураження одного е, великодесантного корабля і збиття ракети у повітрі, коли другий хотіли уразити. Ух, так дивишся. Дискотека там була капітальна, словом, у е, Севастополі по ураженню великих десантних кораблів. Однак не все так склалося, як гадалося. До вечора все ж таки осінтери дійшли до думки, що дивимося уважно на знімки. В Б Д К «Азов», великий десантний корабель «Азов», його таки було уражено. Там видно е, на супутникових знімках, ось наступний супутниковий знімок це показує, е, зображення Б Д К або В Д К великого десантного корабля «Азов», воно розташоване ліворуч. Ліворуч, і там є пробоїна у е, боці цього корабля, він на плаву, тобто він не затонув, але його буксирують. І видно якраз таки, що буксир його тягне. Тобто це той м, корабель, який ліворуч у квадратику червоному виділений. Якраз таки його від пірсу буксирує щось ось таке маленьке, якийсь буксир червоненький, якось так. А от корабель, який праворуч, це великий десантний корабель «Ямал», і ми бачимо, що чорна пляма прийшлася в пірс, а не в нього. Тобто ракета трішки відхилилася та не влучила, вочевидь. Але він, ну, майже не пошкоджений, хоча якісь, напевно, що пошкодження були. Тому осінтери дійшли до думки, що Азов уражено, В Д К «Ямал» не уражено, ймовірно не уражено, але, можливо, пошкоджено. Тим не менше, ці два кораблі залишаються на відносному ходу, вони не затонули на дно е, Чорного моря, але, але ми їх записуємо в такий собі список е, уже не незайманих кораблів Чорноморського флоту, саме великих десантних кораблів, яких, я нагадаю, загалом у розпорядженні російського адміралтейства було тринадцять. Тому що перед початком повномасштабної війни росіяни ввели одразу шість, шість кораблів, великих десантних кораблів, три з Балтійського флоту і три з Північного флоту вони ввели в Чорне море для того, щоб здійснювати в перспективі десантні операції, висадки в Одесі. Вони таку мали думку. Ну і плюс до цих шести ще додамо сім е- кораблів безпосередньо Чорноморського флоту, які були там на озброєнні весь час. І, відповідно, виходячи з цього, зараз з тринадцяти кораблів було уражено уже сім штук. Ось таку прекрасну е- інфографіку зробили факти ай сі ті ві, е- і вони показують. Згадуємо, що за кораблі тут були уражені. Першим – Саратов двадцять четвертого нуль третього двадцять другого у порту Бердянська. Пригадуєте, тоді точкою У перший великий десантний корабель був знищений. Далі, пошкодження Оленегорського горняка. Це якраз таки один із тих, що був Заморський з Балтійського чи з північного, з північного, здається, флоту Оленегорський горняк зайшов до Чорного моря. четвертого нуль восьмого на виході із бухти Новоросійська його прибили. Мінськ пошкоджено, ну а насправді, що фактично майже знищено його було тринадцятого нуль дев'ятого у, на ремонті перебував він у бухті Севастополя. Новочеркаськ двадцять шостого дванадцятого його теж було уражено, щоправда, вже в Феодосії. Цезарь Куніков, наступний по ураженню, чотирнадцятого лютого, тобто більше як місяць тому, в прибережній зоні біля Криму. Ну і Ямал та Азов додалися, проте з таким, ну, з великим натягом. Ще невідомо, чи Ямал та Азов точно додалися до цього списку. Відтак, що ми бачимо? Залишаються великі десантні кораблі Орск, Ніколай Фільченков, Петр Моргунов, Корольов, Калінінград та Георгій Побєдоносець. Складу Чорноморського флоту тут виключно один Орск і, здається, і, здається, ще якийсь один, ну, тим не менше. Тобто ми робимо висновок, що з тринадцяти російських десантних великих кораблів залишається шість, ті, які повністю не займані. Чому зараз наші військово-морські сили, наша розвідка, наші авіатори, вони полюють за великими десантними кораблями? Тут причин є дві, і тут я зараз трішки стратегічно, про стратегію поговорю. А причин цих є дві. Перша причина, тому що вони складають додаткову потужність для логістики окупантів на тимчасово окупованому півострові. Створюються умови, за яких, дасть Бог, якщо нам вдасться погасити, покласти Кримський міст, то і ці кораблі так само додатково у логістиці не допоможуть. Це перше. Друге, все-таки не потрібно недооцінювати взагалі, ніколи відкидати в історії можливості того, що Росія може колись здійснити десантну операцію. Відповідно, чим менше буде неї таких десантних кораблів, тим менше шансів на таку десантну операцію. На що взагалі в десантній операції можуть розраховувати росіяни? Зараз попробую припустити, прикинути. От взагалі найгірший варіант, який можливий, а насправді такі потрібно, ну, скажімо так, передбачати. Найгіршим варіантом буде, якщо ось тут до Тирасполя росіяни, як і з самого початку війни великої, вони це прагнули, хотіли зробити, вони висадять свій десант, відрізавши через затоку нашу Одесу і південь Одещини, Бессарабії, ось тут, де Татарбунари, Ізмаїл, Білгород-Дністровський і тому подібне. Це вони можуть плекати такі рожеві мрії, звісно, що їм ніхто не буде давати цього зробити, але такий варіант вони можуть тільки наважитися зробити, якщо Молдову почне хитати. Певні ознаки того, що на Молдову буде чинитися тиск, ми вже бачимо. Ми бачили ці всі там звернення тираспольських, ну не тираспольських, а придністровських так званих депутатів. Ми там бачили ще щось п'яте, десяте, хоча воно ні до чого серйозного начебто і не переросло, але розвідка неодноразово попереджає, що можливі варіанти дестабілізації ситуації у Молдові. І тільки якщо росіянам вдасться розхитати ситуацію в Молдові, коли вона буде найслабшою, тоді вони можуть і напасти. Відповідно, чим найменше буде можливостей у Російської Федерації, щоб здійснити таку висадку десанту, тим менше не буде, напевно, бажання такі висадки проводити.
Ну, звісно, що тут тривають великі стратегічні шахи, адже росіяни будуть намагатися відкрити нам якомога більше фронтів. Це можуть бути і тут, і Придністров'я, і Одеса, і ми чули на вихідних заяву генерал-лейтенанта Павлюка, котрий очолює сухопутні війська, про те, що росіяни до літа будуть мати стотисячне угруповання військ. Де вони його використають, мається на увазі додатково сто тисяч. Де вони його використають, чи це буде на нинішніх фронтах, чи це може бути спроба відкриття інших фронтів, а там іще білоруси, нам потрібно тримати постійно війська. Ну, одним словом, росіяни будуть намагатися взяти нас таку велику підкову. Чому підковою це називаю? Тому що от якщо ми потенційно промалюємо такі точки фронту, так, починаючи з Тирасполя, далі Чорне море, ні, неправильно, не так малювати треба, ось так. Тирасполь, Чорне море, тобто це Одеса, Миколаїв, Херсон, нинішня лінія фронту, Запоріжжя, Донеччина, Луганщина, Донеччина, Луганщина, далі до Харкова, якщо її зміщувати, північ Харківщини, передбачаючи, що потенційно росіяни там щось можуть зробити, Сумщина, Чернігівщина, е, якщо там ще долучати білорусів за якихось, ну, бодай просто, е, щоб тримати наші війська. Ну і якщо білоруси, то це геть і до Волині. Ось така собі підкова, е, про неї в своїх найрожевіших мріях може справді мислити, думати Путін, тому такий найгірший сценарій потрібно передбачати. І тут справді тривають шахи. Шахи у вигляді рейдів ер де ка, ел ес ер на територію Російської Федерації, які формують поле бою е, і розвідують обстановку. Е, удари далекобійних дронів по насамперед близьких до фронту нафтобаз, до прикладу, не лише по ен пе зе дрони б'ють, але й по нафтобазах. До речі, акурат із ударами по великих десантних кораблях, от у, на, на тимчасово окупованому півострові Крим по Гвардійському теж був приліт по нафтобазі наших дронів, якраз теж цими вихідними. Тобто там так само знищується інфраструктура відповідна. Тобто наші далекобійні дрони знищують можливості на заправку, наприклад, на транспортування російської техніки. Ну і плюс ось ці сто тисяч, сто тисяч плюс, про які говорить Павлюк, де, на яких напрямках їх використовують росіяни. Шахи полягають ще й у тому, що наше командування, і це про це Павлюк відверто говорить, воно буде намагатися втягнути ці всі ресурси російські раніше у бої. Ось така перспектива, хоча вона не означає, що вона такою і буде, але її потрібно розуміти, що, можливо, десь, десь плекають вороги ось таку історію. І це пояснює, чому удари по великих десантних кораблях завдаються.